Я надихав, знаєш. А далі, а далі,
все, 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 ребята, о, дальше нельзя.
О, починається. Дайте ми.
Я понимаю, вы видите, что ограждение закрыто? Там Милиция.
а вы кто?
Какая разница?
Давайте засіємо, Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
засіємо, потім підтримують нас.
Щастя, здоров'я, на всі літа бажаємо.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Дайте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, радуйся, син Божий народився.
А за тою коляду дайте гроші, я йду.
Ходимо, заробляємо чим? Співаємо для добрих Колядуємо і засіваємо.
Так і що заспіваєте? Ми не, ми не, ми не заставимо.
А циганці?
Инфраструктура, она требует, например, там где-то уборки, где-то еще что-то, ну, там, пере, переместить, где-то добавить. Это же как бы не просто собрались люди.
Так це ж співу цьому не заважають.
Нет, так это надо было днем делать. Слава Богу, так я же, слава ж Богу, я же вам об этом говорю, что слава.
Хороші господарі пускають до хати, бачите.
Святого нема у них там.
Ну, я просто побачила людей, які повернулися спиною, цього, цього я не очікувала. Навіть е, ці люди, бачите, в шоломах, і в плащах, і в касках, вони не, не поверталися.
Може, комусь і охота. Просто тридцять сьомого року не хочуть.